Хіту Влада Дарвіна та Олени Тополі «Ти найкраща» вже понад 10 років. Та саме сьогодні з нагоди Дня закоханих трек отримав нове звучання у виконанні тріо.
Ми запросили до співпраці Бальзама, це український репер, це захисник України, який служить у прикордонному загоні. Він написав свій авторський куплет, від якого мурахи по шкірі. Він висловив свої почуття до своєї коханої крізь призму війни.
Настане день, коли ми знову повернемося додому, і ніби важку броню скинемо білі втому.
Лірик відео на оновлену версію повністю ілюстроване кадрами зі сходу країни, знятими фотографами Костянтином та Владою Ліберовими, які документують війну та життя на сході країни. Андрій Кіше вперше за тривалий час також презентує пісню «До Дня всіх закоханих».
Я її написав рік тому, коли ми були в Карпатах. Я називаю її «Вище неба». Ну, в мене просто нічого не прийшло в думку, бо ця пісня саме про це. Про людей, які втратили своє небо, які втратили своє кохання, впали на землю і розбилися.
Вище неба, не шукай, ще не треба.
Також сьогодні Андрій презентує її в живому звучанні на своєму сольному концерті. Монатік презентував відеороботу на композицію «Так вмієш лиш ти», яка готувалася до виходу понад 3 роки. Режисеркою відео стала володарка Греммі, українська режисерка Таню Муїньо. Зйомки проходили в Києві ще до початку повномасштабного вторгнення, а одну з ролей зіграла зірка з кліпу Карді Бі.
Таню відзняла відеороботу для Cardi B, і вона мені каже, там знімалась така дівчина в кліпі, звуть її Тасір, ти мусиш з нею познайомитись, вона мусить знятися в відео. Ну і ми такі загорілися цим, якось з нею законектилися.
Про це співак розповів на закритій презентації свого четвертого альбому «Вічно танцююча людина». Як пожартувала в своїй сторіс Катерина Осадча, це була ціла зустріч випускників шоу-бізнесу. Адже зібралися всі зіркові друзі артиста – Джамала, Олександра Зарицька, Позитив, Роксолана, Дантес та багато інших. Не оминула прем'єру і Наталя Могилевська, яка повірила в Монатіка першою ще у 2008 році.
Я його перевезла, так, все, живи на студії, <laughs> значить, працюй у мене в балеті, давай зробимо школу танців, ну хоч щось, аби ти тільки залишився у Києві, бо я знала, що він майбутня зірка.
Цю програму Монатік планує показати своїм фанам ще тричі впродовж року – в Палаці спорту, Українському домі та Національній опері України.
Вчора стартував 75-й ювілейний Берлінський міжнародний кінофестиваль. Вперше за 25 років до основної конкурсної програми потрапив український фільм про реалії війни «Стрічка часу» режисерки Катерини Горностай. В інших програмах також представлять стрічки, створені по сумісництву з Україною. Зокрема, мова про документальну стрічку «Час підльоту» Віталія Манського і «Коли над морем спалахує блискавка». У позаконкурсній програмі Forum Expanded покажуть фільм Олексія Радинського «Спеціальна операція». Триватиме Берлінале до 23 лютого.